Привіт, киці! Мене все ще звати Маргаритка, і сьогодні я прийшла до вас знову розповідати про книжку. Це буде такий огляд, дефіс відгук на книжку Фредріка Бакмана «Ведмеже місто». І, напевне, спочатку треба було б повідомити про такий собі дисклеймер, тому що тут в цій книжці піднімається тема з тема того, як жертва відчуває себе після цього, як вона усвідомлює те, що з нею сталося, і що їй робити далі своїм життям. Тут є згадки самого дитячого алкоголізму, тут є трава. Ну, коротше, це книжка про підлітків, і зрозуміло, що тут є дуже багато згадок не дуже ем, легальних речовин в цьому віці, та й, в принципі, не дуже легальних. Тому, так, якщо ви дивитесь це відео, то дивіться, будь ласка, з обережністю. Я сподіваюся, що вам це відео сподобається і ви проживете ці емоції разом зі мною, тому що я плакала під час цієї книжки дуже багато разів. Вона буквально розбила мені серце, а потім вона ж його і зцілила. Це вже не перша книжка Бакмана, яка робить таке зі мною. Це дуже важко, але це дуже... Мені дуже подобається таке. Тому що вона важка, але при цьому вона дуже тепла, вона дуже тривожна, але при цьому вона дуже ніжна. І тут піднімається тема дружби, тема один за всіх і всі за одного. Тут є м- страх, тут є сім'я і відносини в сім'ї, тут є взаємини між братом і сестрою, між друзями, між людьми, які взагалі, здається, нічим не пов'язані, але просто живуть в одному місці. І це пов'язує їх більше, ніж буває якісь родинні зв'язки. І у нас є місто в Швеції, яке називається Бьорнстад. І це місто просто побудоване на любові і вболіванні за хокей, тому що там є одна така хокейна ніби школа, арена, де займаються, ну, більшість дітей цього міста. І всі жителі, якщо не люблять хокей, вони змушені його любити. І вони не сильно, якщо чесно, через це сумують, тому що, типу, ну, хокей – це прямо життя цього міста. І у нас є хлопець, якому сімнадцять років. І він там просто супер талановитий, такий весь класний, крутий, всі його люблять, і просто найкращий хокеїст у місті. І він, типу, там просто все, що він робить, це він займається хокеєм і в свій вільний час, і, власне, під час тренувань, і просто, ну, типу, він дорівнює хокей.
І саме він був, типу, кумиром дуже багатьох молодших хлопців, і вони брали з нього приклад, і вони ним, е, типу, захоплювалися, тому що він був еталоном. І в один із моментів Кевін, хлопець, який є цим еталоном, влаштовує в своєму домі вечірку якраз після півфіналу хокейного матчу, де вони виграють, очевидно. Ем, і там дуже багато людей, дуже багато алкоголю, і всі вони дуже набухані, тому що це підлітки, їм там п'ятнадцять-сімнадцять років, і вони собі тусуються і, власне, святкують цю перемогу. В один момент Кевін і ще одна дівчинка Майя, якій п'ятнадцять, йдуть в його кімнату. І Кевін Майю. І, власне, в процесі цього дійства в кімнату заходить Амат, хлопець, який є емігрантом. Його матір працює прибиральницею в цьому хокейному центрі, і він тільки-тільки вступив в цю лігу хокею, і, власне, він був одним з тих людей, через якого вони виграли цей матч. І він бачить це все, і Майя тікає. Амат біжить за нею, він намагається її заспокоїти, сказати, що ти маєш повідомити про це поліції, батькам, ти маєш розповісти. Майя боїться, очевидно, їй страшно. Вона п'ятнадцятирічна дівчинка, яка щойно пережила таке, що, буває, не переживають дорослі люди. І її цілком можна зрозуміти, тому що це страшно. Це дуже, я не можу навіть сказати неприємна ситуація, бо це жахіття. І немає жодного виправдання цьому. І те, що Кевін у нас такий суперкласний чувак, не дає йому жодного права користуватися дівчатами або хлопцями. Це не має жодного значення. Власне, далі книжка просто зав'язана на тому, як Майя бореться е, з собою, як вона відчуває провину за те, що з нею сталося, як вона боїться м- скривдити своїх близьких тим, що вона розповість комусь про те, що з нею сталося. І насправді це було дуже боляче читати. Але вона отримала настільки велику підтримку після того, як вона розповіла про це своїм батькам, своїй подрузі. І про коли місто про це дізналося, воно не повірило їй. Тому що це місто хокею. І якщо не буде Кевіна в команді, то не буде нікого, бо він такий весь класний, як я вже казала десять разів. І, типу, всі хлопці просто стануть на його бік. І майже так і вийшло. На його бік не стали буквально Амат, який побачив все, що діялось в тій кімнаті, і найкращий друг Кевіна.
Він був таким, знаєте, хуліганом шкільним і дуже, типу, неприємною особою з самого початку. Хоча до кінця книжки він став ледь не найкращим персонажем, якщо чесно. Дуже багато людей, дуже багато містян повірило, повірило в те, що Кевін не міг цього зробити. Звісно, його батько був супервпливовим, типу, чуваком, який був спонсором цього хокейного клубу. І всі, всі типу, його підтримували, і типу, боже, де як таке могло статися, де Кевін би ніколи. І, але це сталося, типу. І найбільша проблема в тому, що Петер, так звати батька Майї, він є директором цього хокейного клубу. І він теж є, типу, доволі знаною особою в місті, очевидно. І Майя змогла розповісти про те, що з нею сталося, лише через тиждень, коли було дуже мало вже доказів того, але в неї все ще лишилися синяки на руках, і всі притомні люди, всі люди, які усвідомлюють, що могло статися з п'ятнадцятирічною дівчинкою, коли вона була поряд з сімнадцятирічним хлопчиком, розуміють, що вона не брехала. А дуже багато містян цьому не вірять, вони бояться е, якось втручатися в це, тому що вони думають, що це не їхня справа, тому що місто маленьке, і вони там самі розберуться. І мені здається, це дуже велика проблема в багатьох містах невеличких, тому що дівчата просто бояться говорити про те, що з ними сталося. Не тільки дівчата, теж, хлопці теж. Е, тому що насилля – це дуже велика проблема в світі. Ось. І в мене є кілька цитат, кілька моментів з книжки, які мені е, дуже сподобалися, або які я вважала дуже влучними. І є одна цитата, яка описує нам всю біль батьків, коли вони е, втрачають дитину. Бо ця е, тема тут теж піднята. І, значить, є така цитата. Уночі Міра далі ходить будинком і рахує дітей. Один, два, три. Двоє у своїх ліжках. Один на небі. Це дуже болюче, насправді, і я пам'ятаю, що я плакала в цьому моменті. Я дуже багато де плакала під час прочитання цієї книжки, бо вона болюча. Вона дуже болюча, вона дуже тригерна, і вона дуже жорстока. І це ставлення до Майї від не дуже близьких їй людей, те, що вони не вірять їй, те, що вони відвертаються, те, що вони навіть не дивляться на неї, хоча всі бачать і розуміють, що вона в приміщенні, те, як її принижували старші дівчата і казали, що вона в усьому винна, що це вона полізла до Кевіна. І навіть Це були навіть не підлітки, це могли бути навіть дорослі люди, які так вважали. І це насправді дуже страшно, тому що всі інші дівчата в тому місті, якщо з ними б таке сталося, наприклад, могли б подумати таке саме, що просто місто боятиметься стати на їх бік, і це страшно, це дуже страшно насправді. Я вам прочитаю просто ще декілька цитат, які мені сподобалися в цій книжці, і які важать доволі багато і приносять в цей текст більшого значення, мені здається. Слова – це несерйозно. Постійно чую, що ніхто не хоче ними скривдити. Просто всі виконують свою роботу. Поліцейські весь час це повторюють. Я виконую свою роботу. Тому ніхто не питає, що зробив хлопець. А щойно дівчина починає про це розповідати, її перебивають запитаннями про те, що зробила вона. Чи піднімалася сходами за ним або перед ним? Лягла на ліжко добровільно, чи її змусили? Сама розстебнула блузку, поцілувала його. Ні, але відповіла на поцілунок. Вона пила алкоголь, курила марихуану, казала «ні», казала чітко, чи достатньо голосно кричала, достатньо сильно опиралася, чому відразу не сфотографувала синці, чому втекла з вечірки, нічого не розповівши іншим запрошеним. Тому що боялася. Тому що їй страшно, тому що їй п'ятнадцять, а йому сімнадцять. І, власне, на тему того, що вона молодша за нього, теж є цитата. Їй п'ятнадцять, йому сімнадцять. Та однаково в усіх обговореннях його називають хлопцем, її – молодою жінкою. Бо навіть в нашому суспільстві, навіть в нашій країні досі є проблема того, що коли якийсь хлопець, який ще не досяг повноліття, робить якусь відверту фігню, якусь дуже жорстоку дію по відношенню до іншої людини, і кажуть, що не треба його судити. Ну, помилився хлопець. Навіщо псувати життя? Тому що він зіпсував життя іншій людині, це ж очевидно. Власне, дуже багато е, Майя, дівчинка, яку скривдили, розповідає про те, що вона відчувала. І тут були думки, були думки вбити цього е, Кевіна, тому що після того, як вона була з ним, вона почала боятися темряви. І мені дуже сильно подобається, що під кінець книжки вона зробила так, щоб темряви боявся Кевін. І це було неймовірно круто, і це було неймовірно емоційно, і це було неймовірно приємно мені читати про те, як Кевін боїться, як він просто, знаєте, такий тваринний, інстинктивний страх того, що тебе зараз можуть, типу, що з тобою можуть зробити зараз. І, типу, Це була помста. І очевидно, що ця помста не дасть Майї боятися менше. І вона така сильна, що змогла розповісти про це, що потім змогла е, помститися. І мені так подобається ця персонажка, вона настільки класна, вона настільки усвідомлена, хоча їй тільки п'ятнадцять років, і вона пережила стільки всього, її молодший брат помер. І, типу, вона жила своє життя, просто хочучи жити нормально. І з нею створили, з нею зробили ось таке. І я думаю, що варто сказати, тому що багато людей досі цього не розуміють або не хочуть розуміти, але в насиллі завжди винен тільки насильник. В г- завжди винен тільки гвалтівник. Жертва ніколи не несе провини. Неважливо, в чому би вона була вдягнута, як би вона себе поводила, це не має жодного значення. Ще один моментик з книжечки, який я би вам хотіла прочитати, тому що, я думаю, він теж важливий. Зараз Кевін скривдив лише мене, але якщо я розповім, то дозволю йому скривдити всіх, кого люблю. Я цього не витримаю. І тут, власне, знову про те, що Майя просто боїться, боїться скривдити інших так, як скривдили її. І це дуже страшно, насправді. Тому що вона, ця п'ятнадцятирічна дівчинка, абсолютно не заслуговує на те, щоб боятися розповісти іншим про те, що з нею сталося. Вона не заслуговує на те, що з нею сталося. І вона абсолютно, м- типу, невинна ні в чому персонажка. Вона просто дівчина, яка хотіла жити своє, блін, підліткове життя, розвиватися і ставати кращою, типу, версією себе, а з нею зробили ось це. Який небачений сором, жахливий і несусвітній. Жертва так часто має найбільше співчуття до інших. Настануть дні, коли Майю запитають, чи розуміла вона наслідки, і вона кивне. І з усіх її почуттів найсильнішим буде почуття провини за те, що виявилася незбагненно жорстокою до людей, які любили її понад усе. Хоча вона ні в чому не винна. І це дуже боляче. Ця книжка насправді дуже сумна. Вона дуже сумна, але при цьому вона дуже весела, власне, через те, що тут є така дружба, коли люди не відвертаються одне від одного, коли вони підтримують і роблять все, щоб іншій людині стало краще. І у Майї, на щастя, просто чудова сім'я. Вони неймовірні люди, і в неї чудова подруга, і її дуже підтримують, в принципі, ем, люди в місті, які, власне, розуміють, що могло статися. І мені це подобається.
Тому що ще одна цитата з книжки. Любов не є найпростішим способом об'єднати групу, тому що любити складно, любов ставить вимоги, а ненавидіти просто. І багато людей ненавиділи Маю, багато людей ненавиділи Кевіна, але всі з них мали свою думку з приводу того, що сталося. Ось, є ще одна ем, цитата про любов, яка мені теж дуже сподобалась. Якщо ростеш доволі близько до людини, яку любиш, врешті ви переплітаєтеся з нею корінням. Можна говорити про втрату, пропрацьовувати її і давати собі час. Але ніхто нас не звільняє від законів біології. Якщо рослину розділити навпіл, вона не зцілиться, а загине. Тому що люди мають бути поряд з людьми, які їх розуміють. Тому що людям потрібні люди. І ця книжка насправді піднімає дуже багато важливих тем. Тут дуже багато про сім'ю, про дружбу, про травми і про проживання травм, про помсту і про місто, в якому люди бояться говорити. Я поставила цій книжці п'ять з п'яти, тому що, на мою думку, вона абсолютно заслуговує на цю оцінку, і якби могла, я б поставила їй набагато більше, тому що, мені здається, це буде одна з найкращих книжок цього року. І оскільки ця книжка перша з трилогії, очевидно, що я хочу прочитати наступні дві, щоб мати цю історію повноцінною. Ось, я читала ем, «Ведмеже місто» в електронному варіанті, але зараз я хочу її в паперовому теж мати, тому що я думаю, що цю історію я буду перечитувати, тому що мені подобається, коли мені розбивають серце. Так, я ем, мазохістка, але що зробиш? Коротше, якщо вам сподобався такий мій трохи хаотичний, можливо, огляд, відгук на цю книжку, і якщо вам сподобалося проживати ці емоції разом зі мною, я дуже вам її раджу. Незважаючи на те, що вона тригерна і вона доволі важка, вона неймовірно тепла і в ній дуже багато любові. І я дуже хочу, щоб після прочитання, можливо, цієї книжки ви написали свої відгуки тут, і ми побачили, чи вони з вами, чи наші відгуки, чи мої відгуки <laughs> сходяться з вашими. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал, ставте, очевидно, лайки, тому що, ну, блін, як не поставити лайк? Е, я дуже вам вдячна за перегляд і побачимося в нових відео.